Доброго ранку, любі друзі, мирного неба вам та рясних Божих благословень. Храни вас Господь. Протягом всього існування Всесвіту у людей завжди був і залишається вибір між життям і смертю, між дияволом і святістю, між Духом Святим і Духом нечистим, між благословінням і прокляттям. Тому наша кривава історія повна воїн, катаклізмів, гонінь, епідемій, терору, вбивства, насильства, руйнувань та прокльонів – це результат людського вибору. Сьогодні багато хто кричить, де ж Бог, чому він допускає скільки зла та страждань? Но зло на планеті допускає не Бог, а сама людина. Бог завжди дає найдорожче – це час, щоб кожен встиг покаятися, народитися духовно, виконати волю Божу, врятувати себе, своїх рідних та інших від вічних мук у пеклі. Сьогодні багато людей задумуються про ядерну війну і думають, буде чи не буде. Но Біблія, книга пророцтва, пророкує щось гірше. Це природний колапс, цілий ряд подій планетарного масштабу. Поки ще є час, дуже важливо повернутися до Бога, покаятися, пізнати волю Божу для свого життя, дізнатися таємницю, як врятувати себе в цей тяжкий час для всієї землі. Тому що перший світ був знищений водою за те, що відвернулися від Бога і Його Слово. Сьогодні світ буде знищено вогнем, і Біблія, Біблія достатньо описує, яким буде кінець і суд Божий, Божий над всіма людьми. Слава Ісусу Христу за те, що показує нам шлях до спасіння, за те, що Він створив новий ковчег, що дозволяє врятувати свою душу від усіх спокус та гніву Божого. Тільки Слово Боже дає життя. Амінь.